Друзі, всіх вітаю на каналі SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас десяте липня. У нас спека. Як бачите, у нас зараз тридцять п'ять градусів. Так, і ми продовжуємо роботи на нашому винограднику. І <clears throat> до мене зараз багато, ну, не зараз, взагалі багато людей телефонують, питають е, поради, хто брав у нас саджанці, то що листок жовтий, то що, що якийсь в дирочках листок, чим покропити, чим обробити, то ще щось, то кущ погано розвивається. А дзвонять і також питають, що робити, коли кущ жирує і не дає врожаю. Ну, є в знайомого, посадив він кущ аватару і каже, вже шість років кущу, а не бачив жодної гроночки, тільки вирощує ну, держаки, можна сказати, лозу на дрова, тому що вони жирують, товсті. Як відомо, щоб кущ не жирував, його потрібно навантажити врожаєм. Але як його навантажити, коли він жирує і плодова брунька не закладається, <laughs> тому що він жирує? Тут виходить такий круговорот. Так, ну що ж робити в такій ситуації? Ну, треба якось намагатися кущ навантажити все-таки, щоб на ньому був якийсь врожай. І дати йому якомога більше пагонів, щоб трошки, як всім відомо, чим, чим вели-, якщо велике навантаження пагонами залишили багато, кущ погано розвивається. І що роблять в такому случаї? Забрали кілька пагонів, о, кущ вже почав сильніше рости. Ну, ще бачимо, що слабо, що він до осені не дотягне там до верхньої, до верхнього дроту на шпалері. Забрали ще там, виламали кілька пагонів. Все, вже кущ почав розвиватися краще. І от хочу вам показати просто на прикладі. Ось у нас є кущ фуршетного. Дивіться, ось це. Ось такий кущик. Зараз вам покажу. Так, ось видно. Надпис фуршетний. Видно, да? Бачите? Так, що я про нього хочу розказати. Дивіться, тут старих рукавів фактично немає зовсім. Ось. Ось це кусок старого рукава і все. Ну, тут <clears throat> цей кущ у нас не вкривався. Це йому вже тут кущові цьому років, ну, десять приблизно, може і більше вже, не пам'ятаю. І завжди ми його залишали прямо на дроті рукава. Ми не, не знімали і не прикопували ні одного року. І ніколи він у нас не підмерзав, витримував він до мінус двадцять п'ять.
А цей рік погода з нами вирішила трошки пошуткувати шутки. І від цих аномалій цей у нас кущ померз. Тому що як померз? Тому що в січні в нас температура піднімалася до плюс двадцяти. Було тепло, що почався сокорух, почалась вегетація. А тоді у лютому місяці у нас вже вдарили морози до мінус шістнадцяти. Ну і звісно, що рукава не витримали і померзли. Тому ми їх цей рік, вже брунька пішла в ріст. Ну і, звісно, вони всі повимерзали. І ми їх зрізали абсолютно, ну, можна сказати, повністю. У нас тут лежали на проволоці по три лози, були такі посилені плодові звена, плодові стрілки по три штуки ложили. Тоді, коли прийшла весна, десь на якійсь лозі у нас, коли вже вони йдуть в ріст, на якійсь є гронка, на якійсь нема, то ми тоді вже робили проломочкою, щоб завжди в нас був врожай. І цей кущ у нас вже, ну, багато років. Ось така його ширина, ось від стовба до стовба, тут метра чотири-п'ять приблизно. І цей кущ щороку давав нам в середньому п'ятдесят кілограм врожаю. І постійно була крупна така солодка ягода. Ну і ви представляєте, що і було навантаження, і в нього постійна така сила росту. Подивіться, які тут лози. Подивіться, яка товщина лози. І це такі вони були щороку. Ось такі. Мінімум дванадцять міліметрів. Ну і що, в нього постійно нагрузка, і все одно лози були такі дебелячі. А тут, як можна сказати, що ми все відрізали, плодоношення немає, то представте, яка сила росту у нього тепер. І що робити нам тепер, щоб він, по-любому він стає жирувати. Ну а коли буде жирувати, то він перестане, перестане плодоносити, це зрозуміло. Так, ну що ми, що ми зробили? Ось ліву частину шпалери, ну чи цю, цю сторону шпалери ми перещепили. Тут, бачите, прищепи. Ось тут прищепа, тут прищепа, ось прищепи, вон прищепи, вон з тої сторони прищепи. І положили також, ось пішов молодий приріст, дивіться, це не старий рукав. Це молодий приріст цьогорічний. Ми його положили, ми його положили горизонтально. Для чого ми так зробили? Ми могли б його підняти, ось як ця лоза, догори, щоб він ріс. І що? Він був би такий, як держак. Ну, ви бачите, яка товщина. От мене случайно в кармані штангенциркуль завалявся. Зараз я поміряю, яка його товщина. Ось тут. Тако давайте.
Так, зараз чотирнадцять міліметрів. Зараз. Ви представте, яке воно буде до осені. Тут, мабуть, буде за двадцять. Зараз я перейду на другу сторону. Зараз обійду. З тої сторони заміряю. Так, ось наш фуршетний. Так, дивіться. Так, дивіться, ось. Подивіться, яка лоза пішла знизу. Зараз я також заміряю, дивіться. Не знаю, видно вам. тринадцять міліметрів. Ось така товщина, ось ця. Також тринадцять. Ну це ще не з самого низу, бо туди не можу зігнутися. Треба ставати на коліно. Ось такі держаки, це вони ще зараз, це тільки на десяте липня. А до осені вони тут будуть, ну, дійсно товщиною з держак від лопати. І що ж нам робити треба було? Дивіться, що, що ми зробили. Ми положили ось цей молодий приріст, он він від, он видно, відстрелив від голови куща. Ми його положили горизонтально. І ні одного пасинка ми не обломували. Подивіться. Ось пішов пасинок, ми його туди прив'язали. Ось пішов пасинок. Бачите, який пасинок вже товщини тут. А ну, зараз заміряю. Пасинок уже вісім міліметрів. Це на липень місяць, я вам нагадую. Дивіться, ось пішов пасинок. Ось, ось, коротше, всі пасинки ми підв'язуємо догори. Тут же пасинок доростає, бачите, майже до верхньої проволоки. І дивіться тепер, що виходить. Ось пішла ось основна лоза. Це відбила вона від голови куща. Пішла, заклала гроночку невеличку. Так, ось пішов пасинок. Бачите? Також гроночка невеличка. Так, ось слідуючий пасинок, дивіться. Як вам показати, листя заважає. Тут уже дві гроночки заклав. Бачите? Ось одна гронка і ось друга. Так, слідуючий пасинок. Так, вибачаюсь. Холостий. Так, слідуючий пасинок. Також у нас ось гроночка, бачите?
Так, слідуючий пасинок. Також гроночка одна, ось зверху маленька друга. Так, ще в нас пасинок, також з гроночкою. Ще пасинок ось. Також гроночка буде, бачите? Так, ну і догори також тут ще малесенькі. Так. І в цю сторону. Ну, тут, звісно, цей рік у нас разнобой виходить. Тут уже ягодка. Ось така відцвів, тут уже відцвів. Ну, а тут ще тільки буде цвісти. На пасинках. Ну, це таке. Можливо, якщо буде цей рік у нас така не, не дуже рання осінь, якщо не вдарять морози ще в жовтні місяці, то до листопада ми ще можемо отримати непоганий врожай. Якщо воно зараз ще у нас все відцвіте, гарно запилиться, то ще буде в нас дуже пізній врожай винограду. То я думаю, що такий варіант, ну, можливо, хто і показував в Ютубі, але я не бачив. Ми таким способом вже користуємось вже дуже багато років. Ось дивіться, ось пішла ось лоза, вона яка товста, пішла до гори. Ну, ми всі пасинки на ній залишили. Отут горизонтально ось одну положили. Горизонтально, дивіться, та, також. Так, ось є гроночка, ось є гроночка на пасинках. А тут немає. Ну, ця сторона, бачите, пасинки ще тут маленькі. Також прив'язали лозу на проволоку. І що ми цим добиваємося? Дивіться, ще далі вам хочу розказати. Так, дивіться. Ось ми положили її. Ну, понятно, що ця у нас буде товста. Вона задерев'яніє. І що, на осінь ось цей пасинок, він якраз буде нам потрібного розміру на плодоношення. І тут закладеться гарна плодова брунька. Тому що якщо лишити на рукав ось цю, повідрізати всі пасинки чи поприщіпувати, то до осені воно буде товщиною двадцять міліметрів і понятно, що тут плодової бруньки не буде. Він на рік знову буде жирувати. І, і так піде рік за роком, що ви просто втратите кущ, врожаю у вас не буде, тільки будуть ось такі держаки виростати. То це можна буде тільки заготовляти дрова для шашликів, а врожаю як такого ви бачити не будете. Тому що ось виросте хороша лоза, вона доросте вже до верхньої проволоки до осені. І що? Осінню робите обрізку ось тут. Це то саме, що старий рукав у вас був. Ось тут відрізаєте і у вас залишається ось хороша плодова стрілка. Це ви просто виграєте за один сезон, виграєте, можна сказати, вже два роки. Ось теж дивіться.
Ось можна буде вибрати. Ось це вже у нас буде старий рукав вже на рік. А ми можемо залишити плодову стрілку або цю, або ось цю. Подивіться, вона вже на десяте липня доросла вже до верхньої проволоки. Ну, що ще можу сказати? Що тут також лишили ось лозу догори, пасинки ми на, ню, на ній не прибираємо. Також на кожному пасинку тут дивіться по, по одній, по дві грони. Заклалося, бачите? Догори дивіться, одна гронка. Тут одна гронка. Ну, верх вже прищіпнули, тому що там вже висота така, що його зламає. Так, ну що вам ще сказати по цьому поводу? Тут уже скоро буде достигати, дивіться, це у нас цимус, не знаю, видно вам чи ні. Ось такі гроночки заклав. Ці тільки відцвіли, ті вже ось такі. Дивіться. Тут у нас теж кущ весь перепривитий. Ось така висюлька. Тут у нас і цимус, і велора, і веліка на одному кущу. Ну, вже коли буде достигати. Це ось, напевно, з веліки щось, гроночка. Це щось теж маленьке. Ось це цимус. Ось, ось збоку ще дивіться, преображення. Також був один рукав підмерз, тому що ми його були не вкрили. І ми ось положили цьогорічну лозу. Також положили, бачите, це сусідні кущі з фуршетним. Положили і всі пасинки пускаємо догори. І дивіться, тут на пасинку гронка, тут гроночка буде маленька, тут немає, тут гроночка маленька. Там вже така грона. Зараз. Бачите, тут уже гроночка така зав'язалася. Ну, коротше, я думаю, що ви зрозуміли, да, як ми боремося з цією проблемою. Щоб не вирощувати ось такі товстенні держаки, то ми робимо ось такі хитрі махінації, чи не хитрі. Ну, таким способом ми добиваємось, щоб кущ у нас заклав врожай і щоб Було з чого вибрати на слідуючий рік. Можна було, я ж кажу, можна було відрізати цей рік ось тут і перевести вже просто на пасинок. Але якби ми забрали ось це все, пасинок зажирував би, він зараз також вже був би. Сила росту була б сильна в нього. Пішла би вся, вся сила сюди, і він вже також був би двадцять міліметрів. А так ми і всю площину шпалери, як ви бачите, заклали. Воно все до осені у нас тут заросте. Ось тут також зараз пусте, а ці всі пасинки до осені вже заростуть. І буде виглядати кущ повноцінно. І також вже на слідуючий рік ми будемо мати з нього урожай. Ну, там прищепи, то так уже для різноманіття приліпили там біла леді і аватар, щоб був, щоб була різнокольорова ягода на кущу. Ну, таке коротеньке відео, думаю, буде воно комусь корисне. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайку. Діліться з друзями, поширюйте, можливо, комусь також потрібна така інформація. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв.